Здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Kittan, і це новий випуск Apex новин. А перед початком ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, погнали! одинадцятого квітня Respawn викотили новий патч, в якому повернули назад кнопки одягання і свапання прицілу. Хто забігає на стріми, має пам'ятати, як я любив мамку розробника в момент, коли ще не звик до нових кнопок взаємодії з модифікаціями зброї. В той же час більшість гравців вже звикли до нового керування. І зараз, коли кнопки знову змінили і зробили як раніше, у всіх пригорає. Також у цьому оновленні повернули звичайний вигляд і розмір інтерфейсу при лутанні десбоксів. Також розробники ввели захист від дедосу серверів для всіх матчів, і неважливо, то паблік чи рейтинг. Але є один нюанс: вони вмикаються тільки в той час, коли хтось намагається дедосити сервер, прямо в матчі. Справляється вона чи ні, я судити не берусь. І залюбки почитаю в коментарях ваші враження від такого нововведення. Також у цьому патчі нарешті полагодили тактику Vantage. І тепер у вас не має бути проблем, коли її летюча мишка з'являється будь-де за півмапи, тільки не поряд з вами. Новий античіт. Нові алгоритми античіта вже помалу-помалу вводять в гру, про що нам натякнув один із розробників Red Spider. Також є інфа, що новий античіт буде бачити і визначати, коли до консолей чи П К під'єднано пристрої, які емулюють контролер, що надає перевагу у вигляді aim assist на клавомиші. Продовжуємо і далі чекати, поки всіх читерів випиляють із цієї гри. А вже двадцять п'ятого квітня розробники мають запустити колекційний івент, в якому продадуть нам престижний скін на Каустіка. За класикою, щоб його отримати, потрібно витратити приблизно сто шістдесят долярів, щоб скупити всі двадцять чотири предмети колекційної події. До речі, ці предмети ви зараз бачите у себе на екрані. Також за виконання типових завдань ми отримаємо скін на Ньюкасла, Мозамбік, один безкоштовний кейс та ще купу різного непотребу. Також двадцять п'ятого квітня ми отримаємо один із наступних тимчасових ігрових режимів під назвою «Влучний стрілець». Це буде звичайний Team Deathmatch, але з деякими особливостями. А саме, будуть відсутні шоломи та щити. Гравці отримають один із випадкових наборів зброї – Sentinel і Крабер, Вінгман і Зозо та розвідник джі сім і Хемлок. Випадково виданий набір озброєння неможливо буде змінити. По класиці перемагає команда, яка зможе настріляти п'ятдесят кілів перш ніж команда суперників. А вже з двадцять восьмого квітня по дев'ятнадцяте травня за вхід у гру гравці зможуть отримати незначні винагороди у вигляді скіна на Pathfinder та голоспрейчик. Цей скін вже роздавали раніше, тому гравці, які його вже мають, будуть смоктати лапу і задовільнятися халявним голоспреєм. Також є неперевірена інформація, що скін на Октейна з історії зовнішніх земель в майбутньому з'явиться у грі. Приблизна дата поки що невідома. А якщо ви не розумієте, про що йдеться в цьому меседжі, то десь тут на екрані з'явиться посилання на відос «Сімейні справи», який я вже давно озвучив українською і рекомендую вам до перегляду.
Крос-прогресія. Крал Ріндо повідомив, що вперше знайшов у файлах гри натяк на крос-прогресію, яку нам обіцяють вже не перший рік. Надіємось, що не пройде й року, як розробники порадують гравців можливістю грати з одного аккаунта на всіх можливих платформах. А ще маємо трішки інформації про оновлення Ревенанта. Тордан Смеш якось розповідав, що в майбутньому Ревенант отримає найбільший реворк за всю історію Apex, а разом із реворком може отримати і нове ім'я. У файлах гри він поки що вказаний як Ревенант Реборн. Є теорія, що Ревенанта нарешті вб'ють, а його місце займе інший тіньовий Ревенант, який буцімто зможе бігати по стінах. Щось на зразок того, що ми бачили у грі під час ігрової події на Геловін. Про всі інші здібності, на жаль, поки що немає ніякої інформації. Релік Хорзи. Танцюйте, Horizon мейнери, адже маємо інформацію, що в сімнадцятому сезоні реліквію нарешті отримає Horizon. Про це нам повідомив датамайнер Крал Ріндо, який знайшов у файлах гри купу нових анімацій та інших активів, пов'язаних з Хорзою. Також він відкопав цікавий предмет, який нагадує телескоп. Це абсолютно новий предмет, якого раніше не було у грі, і згідно із фанатською теорією, цей телескоп буде однією із анімацій огляду реліквій. Наближається сімнадцятий сезон Apex Legends, реліз якого запланований на дев'яте травня, а покази тизерів заплановане на тринадцяте, сімнадцяте та двадцять перше квітня. А поки чекаємо тизери, маємо ще купу цікавої інформації про те, що готується в сімнадцятому сезоні, та про його нову легенду Балістіка. У типовій для Apex Legends манері, яку ми вже зустрічали в минулому, під час матчів гравці зможуть зустрічати розкидані в будиночках журнали. І на одному з них зображена майбутня легенда з фірмовими окулярами, які ми вже бачили в багатьох зливах. Перше, на що слід звернути увагу, це те, що ім'я легенди Балістік – це насправді прізвисько персонажа, а його справжнє ім'я Август Брінкман. Іншою важливою приміткою тут є згадка про Rumble Royale, що натякає на нову тимчасову подію, заплановану на майбутнє. Схоже, що новий режим з'явиться у сімнадцятому сезоні і буде представляти собою такий собі соло-режим, в якому не буде команд і кожен буде розраховувати тільки на свою вдачу та власний скіл. Він також включатиме безліч нових механік, таких як відсутність здібностей легенд, а натомість ми отримаємо витратні матеріали, які будуть надавати різні бафи, дебафи і різні ефекти. Давайте розберемось більш детально. Стім збільшує швидкість руху і регенерацію здоров'я, але також збільшує отриману шкоду і погіршує ваш зір. Плащ робить вас невидимим на короткий час, але також приглушає вашу зброю і кроки. Емі виводить з ладу електроніку та щити ворогів поблизу, також завдає шкоди вам і попереджає їх про ваше місце знаходження. Берсерк збільшує шкоду в ближньому бою, але також зменшує точність і дальність стрільби. Свап міняє позицію та спорядження з випадковим ворогом, а також сповіщає його про зміну позиції. У Rumble ви не можете обрати собі екіпіровку, замість цього ви з'являєтесь з випадковою зброєю. Змінити своє спорядження можна тільки з коробки вбитого ворога. Ви також можете використовувати і знаходити різні модифікації, які змінюють властивості вашої зброї. Ось деякі приклади з них. Рикошет. Ваші кулі відскакують від стін і поверхонь, збільшуючи дальність і шкоду, але це також робить їх непередбачуваними.
Вибух. Ваші кулі вибухають при ударі, завдаючи шкоди у вигляді уламків та вибухів, але при цьому витрачають більше боєприпасів і зменшують швидкість стрільби. Руйнівна. Ваші кулі завдають підвищеної шкоди щитам, але зменшують пошкодження по м'ясу. Запальний. Ваші кулі підпалюють ворогів, завдаючи шкоди з часом і поширюються на ворогів поблизу. Також перегрівають вашу зброю і знижують точність стрільби. У режимі Rumble може статися все, що завгодно. Карта, кільце, здобич, аномалії, дикі тварини та витратні матеріали. Все це рандомізується та перетасовується щоразу, створюючи унікальний та хаотичний досвід кожного разу. Ви ніколи не знаєте, чого очікувати, тому будьте готові до всього. Ось такий інтересний, я б навіть сказав би дуже цікавий режим нам готують. Головне, щоб він не став частиною рубрики «Респаун був би не респаун, якщо щось не напартачить». О, і до речі про це. Рубрика «Респаун був би не респаун, якби щось не напартачив». Пам'ятаєте імбовий скін на флетку з колекційної події, в якій нам продавали реліквію на Еш? Такий гарненький, схожий на водяний автомат з дитинства. Цю імбову мушку, як і обіцяли, вже перетворили на звичайну. Однак я випадково натрапив на концепт арт цього скіна, і знаєте що? Ніякої мушки там від самого початку і не планувалося. А гравцям, які купили цей скін тільки заради імбоприціла, ніяких повернень та відшкодувань не буде. Тож, як то кажуть, нюхайте бебру, панове. На жаль, я теж забайтився і купив цей злощасний скін. Що ж, перший тизер сімнадцятого сезону вже доступний у грі. Завітайте в ось цей закуток на полігоні, щоб побачити коробку. На цьому все. А якщо без жартів, то існує теорія, що тизер пов'язаний з оновленням стрільбища. На ящику згадується динамічний полігон випробувань. Щось схоже використовували в режимі Колізею Titanfall. Можливо, на полігон нарешті завезуть повноцінний режим з дуелями один на один. І це буде не єдина зміна стрільбища. Наступні тизери очікуємо вже сімнадцятого та двадцять першого квітня. Маємо деяку інформацію про Battle Pass сімнадцятого сезону. В Battle Pass за двадцять п'ятий та п'ятдесятий рівень нас очікують легендарні скини на Horizon і Wattson. А реактивний скін за сотий та сто десятий рівень вірогідніше всього буде на Пі двадцять двадцять. Якщо ж його приберуть з підлоги і будуть видавати одразу в руки при висадці, або хоча б якось бафнуть легенько, то в принципі, ну, нехай вже й буде. Рано чи пізно це мало б статися. Тематикою Battle Pass має стати стиль меха, щось подібне до роботів і всіляких кібернетичних штучок. На жаль, самих скінів поки що не злили, але злили банерочки, які ви вже бачите в себе на екрані. Respawn ведуть роботу над режимом підглядайла. На думку датамайнерів, користувачі зможуть спостерігати за тим, як проходять матчі їх друзів і тімейтів з останнього матчу. А для сором'язливих гравців в налаштування додадуть функцію, яка зможе обмежити спостерігання за ними. Також ведеться робота над приєднанням до лобі своїх друзів, які вже чилять на стрільбищі, щоб не потрібно було виходити і заново заходити всім разом. Тож при приєднанні до групи ваших друзів вам видає напис із запитанням, чи не хочете ви доєднатися до них на стрільбище. Але, на жаль, поки що ця функція не реалізована. І навіть при підтвердженні нічого не відбувається, а напис – це всього лиш навсього напис. А наразі у мене все. А якщо вам сподобався цей відос, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі на стрімчанських та в нових відео.